Там орда, там ляхи, там Москва. На Вкраїну пре щосили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях.
Вокаліст та фронтмен рок-гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк популяризує українську культуру та музику у своїх піснях. При цьому ще й бореться із загарбниками на фронті.
Бажаю найміцнішого здоров'я громаді міста Кременчук, усім сусіднім містечкам. Маю честь запросити вас цієї п'ятниці, третього листопада, на мій великий благодійний концерт на підтримку Збройних сил України, який відбудеться о вісімнадцятій тридцять у Кременчуцькому міському палаці культури.
Побратимом та близьким другом співака був боєць та поет Юрій Руф. Воїн, на честь якого у Кременчуці названа вулиця, відійшов у вічність у бою з окупантами. Він був і другом Кременчука, адже близько товаришував з родиною кременчуцьких рестораторів та волонтерів Шаховцевих.
До нас третього листопада завітає лідер гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк з благодійним концертом, на якому він для свого батальйону буде збирати кошти. Запрошуємо всіх містян долучитися до справи. Перемога повинна бути разом.
Юрій Руф загинув як герой, тому Сергій Василюк, чітко розуміючи головну мету, робить усе від нього залежне, аби якомога більше наших захисників повернулися додому живими і з перемогою.
Впевнений, що ми разом створимо свято української пісні та наблизимо нашу омріяну перемогу. Щиро ваш Сергій Василюк, Тінь Сонця, сто тридцятий батальйон сил територіальної оборони. До зустрічі!
Голос гурту «Тінь сонця» запрошує усіх на безкоштовний концерт за донат на користь сто тридцятого батальйону Сил територіальної оборони України. Долучайся й ти! Перемога буде за нами. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.